Всім привіт! Дивіться, як мігрувати з RAID 1 або 0 на RAID 5, як в mdadm або LVM перетворити програмний RAID 1 або 0 на RAID 5 без втрати даних на Linux. RAID 0 має високу швидкість читання запису, але не виділяється своєю надійністю, так як при виході з ладу хоча б одного диска всі дані будуть втрачені. Він іноді навіть не вважається масивом, оскільки в ньому відсутня надмірність. RAID 1, у свою чергу, має найвищу надійність, так як вся інформація дублюється на другому диску, але це в свою чергу зменшує швидкість читання запису інформації. За наявності вільного накопичувача можна розширити вже існуючий RAID до п'ятого рівня, що підвищує його надійність у порівнянні з нульовим та збільшить швидкість у порівнянні з першим рівнем. В результаті ми отримаємо в міру надійний та швидкий масив RAID 5. Далі у відео я покажу, як зробити міграцію з RAID 0 і RAID 1 на RAID 5, щоб не втратити дані. Отже, у нас є програмний MD RAID1, створений на операційній системі Linux. Цей масив складається з двох дисків. Нам потрібно перетворити його на RAID 5 і додати ще один диск. При цьому потрібно, щоб інформація, яка на ньому лежить, залишилася на своєму місці. Як бачите, на дисковому масиві є деякі фотографії, відео та документи. Перш ніж приступати до операції перетворення, рекомендується зробити резервну копію, оскільки в процесі неправильно виконаних команд може затертися важлива інформація. Відкриваємо термінал, щоб команди виконувалися від root A, виконуємо команду sudo i та вводимо пароль. І якщо масив змонтований, потрібно його відмонтувати. Для цього вводимо таку команду. Якщо система пише, що ресурс зайнятий, спробуйте це зробити примусово. Потім потрібно зупинити RAID 1, виконуємо наступну команду md0 або інше ім'я, подивитися шлях, де md0 – ідентифікатор нашого RAID. Якщо ви завантажуєтесь з цього RAID, то зупинити його не вийде і потрібно буде використовувати якийсь Live CD. Далі потрібно перезаписати метадані старого RAID 1, для цього створюємо поверх нього RAID 5 з тих самих дисків, які входили в RAID 1, SDB і SDS. Вводимо таку команду. D і 5 задає рівень масиву, N2 – кількість дисків, з якої він складається. Після виконання команди програма виведе попередження про те, що ці диски вже використовуються в RAID 1. Тиснемо Enter для продовження. Для перевірки успішного перетворення вводимо команду cat proc mdstat. Тепер потрібно дочекатися завершення ребілду RAID 5, тут у відсотках вказано його статус.
По завершенню команди виведе наступне. Після цього можна додати новий диск до масиву і зробити його повноцінним RAID 5. Новий диск додається як запасний, для додавання вводимо таку команду. Далі потрібно розширити RAID до трьох активних дисків, задіявши запасний диск цією командою. Перевіряємо, що з цього вийшло командою. Як бачите, в RAID задіяні три диски SDB, SDK, SDD та розпочався процес зміни. У відсотках відображено його прогрес, чекаємо закінчення. Після завершення перевіримо дисковий масив та помилки такою командою. І розширимо його наступною командою. І на сам кінець потрібно оновити файл конфігурації, використавши таку команду. Якщо в процесі виконання цих команд не було збоїв, всі дані, які були на RAID 1, перенеслись на новий RAID 5 масив. Монтуємо диск та перевіряємо. Як бачите, всі файли залишилися, а рівень масиву змінився на п'ятий. Перетворити RAID 0 на RAID 5 без форматування та втрати інформації в такий спосіб не вдасться, але натомість є швидкий спосіб конверсації за допомогою однієї команди. Міграція з RAID 0 на RAID 5 можлива лише у випадку із двома дисками, при якому RAID 0 зручно збігається з RAID 5, при цьому просто змінюється рівень масиву, не торкаючись інформації на дисках. Ця команда перетворює RAID 0 із двома дисками на RAID 5 з трьома накопичувачами. Перед виконанням потрібно відмонтувати диск. Перевіряємо командою. Чекаємо на закінчення. Як бачите, всі файли залишилися на диску. Після перетворення в RAID 5 ви можете додати до масиву додаткові диски раніше вказаною командою. Після перезавантаження в керуванні дисками його ім'я зміниться на RAID 5. Якщо RAID 0 більше двох дисків, то спочатку потрібно зменшити їх кількість і тільки після цього стане можливим конвертувати його в RAID 5. Якщо для створення RAID масиву ви використовували функціонал LVM, і в цьому випадку можна перетворити один тип на інший, використовуючи команду lvconvert. Спочатку подивимося, що за інформація лежить на нашому масиві. Як бачите, тут зберігаються деякі фото, відео та документи.
Виконаємо команду, щоб переглянути інформацію про групу дисків. Детальніше про те, як створити MD та LVRAID, дивіться в одному з попередніх відео. Отже, для початку конвертації необхідно відмонтувати логічний том. Вводимо команду. Для перетворення рівня RAID вводимо таку команду. Тепер залишилося додати третій накопичувач до існуючої групи дисків командою. При її виконанні програма попередить, що диск вже має розмітку. Вводимо Yes для підтвердження і тиснемо Enter. Щоб подивитися, чи додався диск до групи, виконаємо команду. Як бачите, у групі задіяно три диски. Знову монтуємо наш диск та відкриваємо його у менеджері дисків. Як бачите, всі дані залишилися на своєму місці. Для конвертації RAID 0 у RAID 5 використовується така сама команда. Єдиний момент: перед виконанням конвертування потрібно додати до групи третій диск, інакше система повідомить, що їй недостатньо місця для виконання цієї команди. Додаємо третій диск і для перетворення рівня RAID вводимо таку команду. Змонтуємо наш масив та подивимося, що на ньому залишилося. Як бачите, усі файли на місці. Якщо в процесі перетворення з одного рівня RAID на інший стався збій або ви випадково затерли інформацію, скористайтеся програмою для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Утиліта вичитує із системи всю інформацію про контролера, материнську плату або програмне забезпечення, на якому було створено масив дисків, відтворить зруйнований RAID і дозволить скопіювати з нього втрачену інформацію. Детальніше про відновлення MD LVRAID можна переглянути в одному із попередніх відео, посилання я залишу в описі. Для переходу з одного рівня RAID на інший може знадобитися кілька кроків. Спочатку потрібно буде конвертувати його в середній, а потім у потрібний. Наприклад, для перетворення першого RAID на шостий спочатку його потрібно конвертувати в п'ятий, а лише після цього стане можливим перетворення на RAID 6. Докладніше про можливість конвертації одного рівня RAID в інший можна переглянути в інтернеті, а дана відеоінструкція допоможе вам це зробити.
А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.